Робимо джин в домашніх умовах. Хто не знав, продаються ось такі пакетики і з різними напоями. Типу, ви можете їх змішати з горілкою, залишити на місяць і отримаєте готовий напій. Хто не знайомий з виробництвом джину, там насправді процес трошки складніший, ніж просто настоювання. Але з самого початку, в принципі, так його і робили. Тому логіка в цьому навіть чуть присутня. У мене вже не лишилось в чому то мішати, тому беру пусту вже пляшку від гетьмана. Не питайте, куди дівся з неї гетьман, він вже в мені. І насипаємо в неї наші спеції. Ну і тепер туди виливаємо нашу горілку. Погану горілку не беріть, тому що буде сильно віддавати спиртом. Тому беріть гетьман. Гетьман дуже м'яка горілка. Все, тепер залишаємо це на місяць і пробуємо, що вийшло. Пройшло вже доволі багато часу, і нарешті ми можемо скуштувати наш джин. Пройшов десь місяць, я його регулярно помішував. На запах, ну прям джин-джин. От серйозно. Ну, я на джин прям покладаю надії, тому що тут дійсно є ялівець, тут ще якісь е, трави, я там не пам'ятаю, чи ми в складі дивилися, які це було давно. Ну, коротше, ну я пам'ятаю, що він мав получитись прям нормальний. Так як він, ну, не дистилювався, так як він просто настоювався, само собою, що він такий жовтий. Це як дешевий джин. От якщо ви візьмете собі десь на розпродажі якийсь ультрадешевий джин за гривень двісті, він на смак буде ось такий самий. Тобто дійсно рецепт робочий, на джин воно схоже. Якщо з тоніком змішати, я думаю, взагалі буде прям, ну, типу, не прям вау, ну норм.